Інформаційний партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ-5 ділових новин тижня. Румунський досвід, як швидко і ефективно перемогти корупцію у державі. Я все змінила, тому що я цього хотіла. Далеке плавання, як українські порти мають намір збільшити перевалку вантажів.
Все, что мы можем сделать, это полностью открыть двери инвесторам.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша шпальта представляє топ-5 ділових новин минулого тижня.
Начнем с хорошей новости. Деньги Виктора Януковича и его команды наконец-то конфискованы и поступили на счета государственного казначейства.
Це добра новина, адже ці гроші підуть на покриття дефіциту державного бюджету, зокрема на фінансування армії. Тепер не доведеться друкувати гроші, і це дозволить зробити нашу гривню більш стабільною. Україна зупинила постачання електричної енергії на окуповані території Донецької та Луганської областей.
Это связано с тем, что потребители в этих регионах не рассчитывались за нашу электроэнергию. Теперь туда поставлять электроэнергию будет Россия, и значительная часть финансового бремени по содержанию оккупированных территорий ляжет на государство-агрессора. В целом, для украинской экономики это положительная новость. Мы не будем тратиться на содержание территорий, которые не дают нам никакой отдачи. Однако это еще больше отрывает оккупированные территории от основной части Украины. Латвийский Норвик банка вышел из сделки по покупке Сбербанка России на территории Украины.
Очевидно, що Норвікбанка зважив усі за та проти цієї угоди та побачив, що це може позначитися на його бізнесі у Європейському Союзі. Але для Сбербанку це дуже погана новина, адже тепер майбутнє цієї установи в нашій країні ще більш туманне. Служба безпеки України провела низку обшуків в різних компаніях країни, зокрема в Укргазвидобуванні та інвестиційній компанії Dragon Capital.
Причина обыска была в том, что эти компании использовали программу, которую разработала российская Mail.ru. Эта программа позволяет следить за сотрудниками офиса, какие именно интернет-ресурсы они посещают в рабочее время. Однако, как считает СБУ, она может быть и средством слежения за самими компаниями из России.
Тем не менее, владельцы и руководство компаний, в которых прошли обыски, не исключают, что СБУ проводила их по политическим мотивам для того, чтобы подыграть некоторым людям из властной команды. Борьба с российскими шпионскими программами – это, в общем-то, хорошо. А вот обыски у инвесткомпаний и у государственных предприятий, где работают уже новые, выбранные на независимых конкурсах директора, это, конечно же, плохо. Все операторы мобильной связи Украины заявили о том, что готовы к внедрению формата 4G в Украине.
Тож сподіваємося, що скоро в нас з'явиться більш швидкий зв'язок четвертого покоління, як це обіцяв президент Петро Порошенко. Корупція в Україні – це справжня катастрофа. Через неї бюджет недоотримує десятки мільярдів гривень, а в країну не йдуть інвестиції. Як результат, маємо жахливі дороги, відсутність медицини та освіти, а ті, хто попрацював на державу понад 50 років, жалюгідну пенсію. Втім, останнім часом з корупцією почали боротися. І ось що про це кажуть експерти.
Боротьба з корупцією на законодавчому рівні ведеться дуже добре. Мається на увазі, прийнято дуже гарне законодавство. Воно дійсно і міжнародними експертами, і вітчизняними фахівцями визнається як досить прогресивне і дуже дієве.
Люди недооцінюють, чи навіть, можливо, корупціонери недооцінюють важливість і декларацій. Це найбільша реформа, з моєї точки зору. Вона найбільш важлива, ніж всі інші реформи, які зазвичай обговорюють.
Втім, що б там не приймали на законодавчому рівні, в організаціях, таких як Національне антикорупційне бюро, що розташоване у цій будівлі, успіхів не так вже й багато. Адже за весь цей час вони не спромоглися посадити за ґрати бодай одного чиновника загальнонаціонального рівня. Та й в інших організаціях справи йдуть не найкращим чином. І ось чому.
Яким чином, да, тут можна боротися з корупцією? Всіх не пересаджаєш. Якщо в тебе регулятивне середовище таке, що воно створює умови для корупції, стимулює корупцію. Якщо для того, щоб, наприклад, там, я не знаю, підключитися до водоканалу чи мереж, чи газу, чи ще чогось, треба 10 дозволів і 15 папірців, або щоб отримати дозвіл на будівництво, то там корупція низова, вона буде, вона нікуди не подінеться.
До того часу, поки буде можливість у цих чиновників вирішувати, причому на власний розсуд, користуючись особистими мотивами, до того часу буде корупція.
Це воно не буде за один день вирішено, і ми не зможемо всіх цих людей там привести до відповідальності, але суспільство в цілому буде знати, хто є корупціонер, а хто є чесна людина.
Багато хто пояснює проблеми з корупцією в Україні українським пострадянським менталітетом. Але досвід Румунії, де менталітет схожий, доводить, що національні особливості тут ні до чого. У Румунії усього одна тендітна жінка, але із сталевим характером – Моніка Маковей, створила Національний антикорупційний директорат, або DNA. Ця організація змогла посадити за ґрати сотні високопосадовців, у тому числі із уряду та парламенту. Ми зустрілися з пані Маковей у Києві, і вона розповіла нам, як ефективно боротися з корупцією у будь-якій країні. Тож, ексклюзив першої шпальти.
We learned that Romania was one of the most successful countries in fighting corruption.
Як відомо, Румунія – один з успішних прикладів боротьби із корупцією. Наскільки ефективною є антикорупційна система у вашій країні?
How successful is anti-corruption system in Romania?
In the last 12 years, I created the Anti-Corruption Directorate in 2005, and since then it grew and got more training and equipment and experience.
Упродовж останніх 12 років вона досягла значних успіхів завдяки створенню DNA – антикорупційного директорату у 2005 році. І з того часу він виріс, отримав належну підготовку та досвід.
For instance, just in 2016, we have about 900 final convictions in DNA cases.
Приміром, у 2016 році у нас було близько 900 остаточних вироків за справами антикорупційного бюро.
Which means they are put in prison or fined.
Це означає, що винуватих посадять до в'язниці або оштрафують, так?
There is no fine. They are in prison or they get suspended sanctions, like 2 years, but you don't go to prison.
Ні, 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 жодних штрафів. Вони або у в'язниці, або отримали умовні вироки. Іншими словами, вони не йдуть до в'язниці впродовж 2 років, якщо не зроблять нічого кримінального.
If you do something else, then you go to prison for those. But you have heavy sentences, like 10 years for a senator or 7 years for a former vice prime minister or a minister, or 5 years or 6 years last week, first instance court for a minister.
Але якщо буде скоєно ще один злочин, тоді вже потрібно буде відсидіти обидва терміни. Але є й дуже серйозні вироки, навіть 10 років для сенатора або 7 років для колишнього віце-прем'єр-міністра, чи то 5 років для міністра. Приміром, одного з міністрів минулого тижня засудили до 6 років ув'язнення.
So in prison,
How difficult is to put an official of this level in prison in Romania?
Наскільки це важко відправити до в'язниці чиновників такого рівня у Румунії?
it's not difficult.
Зовсім не важко.
What is DNA?
Як влаштований антикорупційний директорат?
How does it work?
By law,
За законом він має все, що йому потрібно, тобто немає необхідності у якійсь додатковій інформації.
I put everything in this institution. They don't need any information and any specialist from the outside.
Всі працюють під керівництвом генерального прокурора.
And this helps very much to have a team and not to have information leaked to make the financial circuits of money laundering.
Також є прокурори, юридична поліція, у вас їх називають детективами, спеціалісти, які аналізують фінансові операції, наприклад, інформацію про відмивання грошей.
For instance, you have IT experts, you have any kind of experts you need.
Є всі потрібні експерти. Отож, не треба звертатися до інших інституцій, інакше станеться витік інформації.
You don't need to ask another institution, because then that person could leak out the information on which case. And they also have the terminals for wiretapping.
Крім того, вони мають термінали для прослуховування та запису розмов, тому можуть швидко реагувати.
And so they can act quickly. If they hear that in half an hour something happens, they can be there.
Як тільки вони щось почують, то вже за півгодини можуть бути на місці подій. У них є всі необхідні спецзасоби, щоб вести спостереження.
And also they have equipment to film, to do all these surveillance measures.
Is DNA the only institution that fights corruption, or you have others like we do?
А це єдина інституція, яка бореться з корупцією, чи є й інші, як у нас?
DNA is the only institution to fight high-level corruption.
DNA – єдина організація, яка бореться з корупцією на найвищому рівні.
And when I say high-level corruption, it means either it's high level because high level, like prime minister, minister, member of parliament, or it's high level because the amount is very large.
Коли я говорю про корупцію на найвищому рівні, то це стосується або політиків, наприклад, прем'єра або віце-прем'єра, членів парламенту, або дуже великих сум грошей.
Over 10,000 for some categories, but
Йдеться про суми, що перевищують 10 тисяч євро, про відмивання грошей, зловживання з податками чи то шахрайство на суму понад 1 мільйон євро.
for money laundering related, we have crimes related to corruption and related to corruption as money laundering, tax evasion, fraud, and also they investigate any case, no matter the amount of your...
Також вони досліджують будь-які зловживання незалежно від сум із європейськими фондами. Решта випадків корупції – це справа інших прокурорів.
And also they have financial independence.
І також вони фінансово незалежні, це закон.
It's by law, which is great.
Вони не залежать від генерального прокурора, він не вирішує, давати їм гроші чи ні.
They don't depend on the general prosecutor to get money or not.
How is it different from what we have in Ukraine?
Чим це відрізняється від того, що у нас є в Україні?
And why do you think in Ukraine the system doesn't work as effectively?
Чому, на ваш погляд, наша система не працює так само ефективно?
I met NABU.
Я зустрічалася із працівниками вашого антикорупційного бюро і бачила, що вони працюють, розслідуючи наразі дві справи, що стосуються керівництва Державної фіскальної служби та членів парламенту.
I see that they are working. They told me about two cases, the head of fiscal authority, the head, a member of the parliament. I understand that yesterday it was another investigation.
Там є детективи НАБУ і IT-спеціалісти. Це чудово. Але прокурори знаходяться в іншому департаменті і підпорядковуються Генеральній прокуратурі.
But here you have detectives, investigators, which is NABU, and ITs people, great.
А я б поєднала ці два інститути і зробила один. Вони мусять працювати разом. А зараз, навіть якщо вони працюють разом, то належать двом різним інституціям.
But then the prosecutors are in the anti-corruption prosecutor department in the General Attorney Office.
Ліпше, щоб усе це було разом і підпорядковувалося одному голові, і щоб жодна людина з цих установ, будь то поліція, детективи, IT-спеціалісти, не доповідала нікому за межами організації.
Now, I would merge the two institutions into one because they have to be together. Even if they work together, they belong to two different institutions, more than a formal team, yes?
Також потрібно створювати команди.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Why do you think our anti-corruption bureau and other institutions are not that effective?
Чому, на вашу думку, у нас так неефективно борються із корупцією? Ми бачимо, що у Румунії людей садять за це за грати.
Because we see people put in prison in Romania.
I asked this question, what happened with the cases in the court?
Я теж про це питаю, і мені кажуть, що суди не працюють, мовляв, відбувається реформа.
And the answer was that the court don't function.
А в Румунії хіба не так було?
Was it like that in Romania in first years, or you started to work effectively at the very
Ви що, почали працювати ефективно із самого початку?
No,
beginning?
Ні, в нас такого не було.
we didn't have such a process as you have to test and to fire some judges.
Нам не було потреби атестувати і звільняти частину суддів. Коли я стала міністром, то у нас вже було записано у Конституції, що їх призначають довічно.
When I became a minister, we already had in the constitution that they are appointed for life, so we couldn't do a reform.
Тому наші справи з DNA, ті, що стосувалися корупції, відмивання грошей, а також вищої ланки міністрів, депутатів, одразу ж направлялися в суди і проходили за звичайною процедурою.
In different other ways, I tried to make a select. It took longer. It took like 5, 6, 7 years until the end of a case, of a trial.
Спочатку це займало більше часу – 5, 6, 7 років, а зараз десь зо 2 роки.
Is that it could be used as a political instrument to influence the opponents?
Наші політики бояться, що така система використовуватиметься для тиску на опонентів.
That's the reason not to do it.
Я вважаю, що це просто відмовка, щоб цього не робити.
Let's do it and let's ensure their independence and let's see how it works.
Давайте забезпечимо незалежність і побачимо, як це працює. Не можна говорити, ми цього не робимо, бо боїмося впливу на опонентів.
Let's see how it works. I mean, you can't say, I don't do it because it might go after the opponents.
Хочу підкреслити, що все може змінити одна людина.
If you put, that's a difference. And I say once again, one person can make a change.
Я все змінила, тому що я цього хотіла, хотіла по-справжньому. І от чому я обрала найбільш професійних людей.
I made the change because I want it. I really want it.
Для того, аби бути незалежним, треба бути професіоналом.
You have to be professional to be independent. You have to be sure that you are right, that you know what you do, yes?
Треба бути переконаним, що ти правий. А для цього треба знати, що ти робиш.
Мені здається, що вона підкреслила одну дуже важливу річ, що для того, щоб система змінилася, достатньо усього однієї людини.
Ну, я хочу сказать, что аналогичные вещи мне сказал глава Дельта Вильмар СНГ, вот, который сам из Сингапура и гражданин Сингапура, приехал сюда, сказал, что всего лишь один Ли Кван Ю смог изменить всю эту страну. И сказал, что самая большая проблема в том, что во главе Украины нет человека, который бы также хотел бы таких глобальных изменений в отношении борьбы с коррупцией, вообще смены правил игры.
Хочу поставити вам одне запитання.
You may not answer if you don't want to, but we have the chief prosecutor in Ukraine who is not a lawyer at all.
Можете не відповідати, якщо не хочете. У нашій країні генеральний прокурор взагалі не юрист. Що ви про це думаєте?
What do you think about that?
It's strange.
Це дивно. Я такого ніколи не чула.
I've never heard of this.
Для цього потрібно бути юристом.
You need to be a prosecutor.
Він менеджер чи як?
It's a manager or it's what?
I think he's a politician.
Він політик.
Okay, no, that's not good.
Це недобре.
Мене ще вразило вираз обличчя, який в неї був, коли вона говорила про нашого генерального прокурора.
К сожалению, у нас не только генеральный прокурор и другие люди, которые должны быть профессионалами, выбираются по политическим мотивам и, собственно говоря, назначаются по квотам. Это касается и глав крупных корпораций. Из 3500 корпораций на конкурсах было назначено всего лишь 10 человек. А наблюдательные советы независимые вообще возникли только в 3 государственных корпорациях. Поэтому это общая проблема. Приходит власть, а потом начинают деребанить портфели. Зачем политическим силам деребанить портфели, например, там в прокуратуре либо в государственных корпорациях? То есть какой смысл в этом? Какое политическое влияние они собираются идеологию там продвигать? Я думаю, что это может быть только один смысл. Это смысл то, чтобы, собственно говоря, и заниматься коррупцией во главе этих органов.
But I'll give you an example because about the politicians.
Я наведу вам один приклад. Перша справа, яку ми мали, стосувалася віце-прем'єр-міністра уряду, до складу якого я входила.
The first case, so I set it up in 2005. The first case, it happened to be the vice prime minister of the government I was in.
У медіа повідомили, що його викликали до DNA. А після цього відбувалося засідання уряду, і на ньому всі мої колеги дивилися в мій бік.
So it was in the media that he's called to be questioned at DNA.
А потім на засіданні прем'єр сказав: «Моніка, тепер ми починаємо переслідувати опозицію, так?»
And then we have the next government session.
Я відповіла йому: якщо у нас будуть докази, це може статися із будь-ким, хто причетний до корупції.
And everyone was looking at me, all my colleagues, all the ministers. It's about anyone. That means independent fight against corruption.
Зараз це людина з цього уряду. Можливо, наступного разу це буде хтось із опозиції.
It happened to be from this government, from the power.
Можливо, це буде 5 людей підряд із однієї партії.
Maybe next time it will be from the opposition. Maybe it will be 5 times in a row from the same party.
Я не знаю, адже прокурори не обирають людей за партійною приналежністю.
Prosecutors don't take from each party.
How do you think this system influenced your country's economy and overall situation in the country?
Як ви думаєте, ця система вплинула на вашу країну, економіку і ситуацію в країні загалом? Адже багато людей потрапило до в'язниці, але хіба для країни це добре?
Because a lot of people in the prison, but is it better for country overall?
Someone told me the economy doesn't work because of this fight against corruption.
Якщо мені хтось каже, що економіка може буксувати через боротьбу із корупцією, я відповідаю: облиште ці жарти.
I said, that's a joke, stop it. I tell you, corruption destroys the market, destroys the competition.
Корупція руйнує ринок, руйнує конкуренцію. Коли є корупція, немає ринкової економіки.
Что еще очень важно в отношении коррумпированности нашей страны, почему очень важно с ней бороться с точки зрения экономики?
Не только потому, что прямые потери бюджета и так далее, но еще и потому, что коррупция создает условия, когда сюда не приходят западные инвестиции, а это очень большие деньги, десятки миллиардов долларов, это гораздо больше, чем могут инвестировать наши олигархи или российский бизнес. Ну а святое место пусто не бывает, часто пока нет западных инвесторов, сюда просачиваются российские инвестиции. Например, в прошлом году они составили фактически 38% от общего объема всех инвестиций в Украину. Почему? Потому что русские всегда могут подкупить кого нужно, при помощи коррупции остаться здесь, закрепиться и занять те или иные ниши и рынки.
Я з цим погоджуюся, і вона каже про те саме, що і в Румунії так було, поки вони почали боротися з корупцією.
Корупція руйнує державу.
Is to be trusted.
Вона демонтує державу, яка просто знецінюється.
And therefore people, they don't feel like they live in a strong country.
А люди не відчувають, що вони живуть у сильній країні.
And also a country which has much corruption, it's easy to control economically and politically.
Адже країну, в якій є корупція, легше контролювати як економічно, так і політично.
По итогам 3 месяцев этого года перевалка грузов в портах Украины выросла до 32 миллионов тонн, то есть на 2,5%. Рост вроде бы небольшой, но показательный, с учетом того, что весь прошлый год перевалка падала. Можно констатировать, что портовая отрасль наконец-то пошла на поправку.
В прошлом году было падение грузопотока. К сожалению, оно связано, основным фактором было это падение транзитного грузопотока. Это та тенденция, которую мы имеем уже не первый год, но в прошлом году она проявила себя особенно ощутимо. То есть русский груз уходит, и Украине нужно думать о том, каким образом и за счет чего его замещать. Те проекты, которые были анонсированы как альтернативные, а именно транскаспийский маршрут и другие транзитные коридоры, они пока остаются больше на бумаге.
Для того, щоб збільшилися обсяги перевалки, я думаю, з точки зору з боку держави потрібно відновити довіру. Тому що по великому рахунку є багато проблем з тими обмеженнями, з тою неефективністю, яку ми, на жаль, маємо можливість спостерігати.
После блокады НКТ у нас действительно получается большая необходимость импортировать значительные объемы угля в Украину, как коксующегося, так и энергетического. Пока говорить о четкой цифре трудно, но мы уже сейчас понимаем, что это будет порядка 10 миллионов тонн угля как минимум. И он упадет в первую очередь на порты Одесского региона, то есть порт Южный, порт Ильичевск в первую очередь. Пиковый период будет осень, когда с одной стороны идет накопление запасов на теплоэлектростанциях, с другой стороны в экспорт зерна это пиковый период. И это очень важно, чтобы припортовые железнодорожные станции и портовые мощности сработали как на вход, то есть обеспечив импорт коксующегося энергетического угля, так и на выход, то есть на экспорт железорудного сырья и на экспорт зерна.
Наша грузоперевалка практически полностью компенсируется ростом экспорта сельхозпродукции. Это и масло, и зерно, и подсолнечник, и кукуруза.
Впрочем, портовой отрасли намечается оживление. Так, дочернее предприятие Дубай Порт ПО Maritime посетило недавно порт Южный и намерено инвестировать в него значительные деньги.
Я был в Министерстве инфраструктуры на совещании под председательством министра с участием представителей DP World. Это крупный международный портовый оператор из Дубая. Они заинтересовались инвестпроектом или концессией порта Южный. Представитель DP World был у нас на предприятии, ему была показана экскурсия по предприятию, показаны мощности, которые существуют. Ему предоставили презентацию, дали цифры. То есть все, что мы можем сделать, это полностью открыть двери инвесторам, предоставить все возможности для проведения качественного аудита.
В порту Южный сегодня компания Cargill заявляет о том, что будет готова инвестировать в зерновой терминал после того, как он будет введен в эксплуатацию уже в следующем году. То есть это мировой зерновой гигант, который будет строить свои мощности. Недавно были введены и в Николаеве два зерновых терминала международных компаний, компания Банге и Ковка Агри китайская. По большому счету, именно зерновая логистика сегодня привлекает международных игроков, международных трейдеров, которые хотят иметь свои мощности.
По поводу дноуглубительных работ. В каком конкретном объеме они вам нужны, что это даст и почему вот как бы с этим есть определенное, по вашему мнению, такое подтормаживание?
Очень много специалистов или не специалистов, которые во весь голос кричат, что дноуглубление не нужно. Я считаю, что дноуглубление нужно. Ну вот у нас, ну вот смотрите, у нас есть <clears throat> 38-й причал, так называемый песочный комплекс.
Почему? Можете обосновать?
Там глубина 5 метров. Что с глубиной 5 метров можно перегружать? Ну, какие-то там баржи, да, какую-нибудь там дуст, синьку, там щепу какую-то, я не знаю, шрот в маленьких количествах. Какие из захода этой баржи портовые сборы? Мизерные. То ли дело к нам заходит Capesize. Портовые сборы, извините, с одного Capesize там, опять же, боюсь наврать, около 360 тысяч долларов один судозаход. Понимаете? Если зайдет Newcastle Max, то это уже может быть за 400 тысяч. То есть чем больше пароход, тем больше портовые сборы. При этом постановка у причала, к причалу его три буксира. Три буксира что ставят Panamax, что ставят Capesize, ну немножко больше сжигают топливо, но суть примерно та же. И чем больше трюмы, чем больше дедвейт парохода, тем меньше себестоимость перевалки одной тонны груза. То есть меньше можно делать ставку, привлекая грузовладельца. Почему мы сегодня так успешно конкурируем не только с государственными стивидорными компаниями, но и с частниками? Это за счет того, что у нас у 5-6 причала загружаются до полной оснастки кейпсайзы. И даже вот у нас есть Соседи и конкуренты ТИС, группа компаний рядом, да, они загружают у своих причалов, например, 150 тысяч тонн, потом переставляют пароход к нам, и мы догружаем его до 175 тысяч тонн. То есть даже если, предположим, там ТИС какими-то ставками перевалки, где-то там конкурируя, где-то забрал у нас какие-то объемы, он все равно без нас не обойдется. И вот в те тяжелые времена, когда грузы упали, это была осень 2016 года, мы ну, выжили благодаря той же самой догрузке. Поэтому, ну, глубина – это залог успеха.
Для того, чтобы понять, что же все-таки произойдет с украинскими портами в ближайшее время, мы решили обратиться в администрацию морских портов Украины к ее главе Райвису Вескагансу. Увидеть его можно будет в нашей следующей программе 14 мая.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Державну фіскальну службу завжди критикували за те, що вона непрозоро повертає податок на додану вартість. Одним вона його не повертала, а іншим видавала позачергово. Тож для того, щоб припинити цю вакханалію, Міністерство фінансів вирішило забрати реєстр платників податку до себе. Адміністрація президента погодилася на це, але лише за умови, що і їй нададуть доступ до цієї інформації.
Адміністрація президента зажадала, щоб Мінфін надав їй доступ до автоматичного реєстру відшкодування податку на додану вартість. Як відомо, раніше Мінфін забрав право ведення цього реєстру у Державної фіскальної служби. За даними міністерства, ДФС зловживала правом ведення і підіймала на перші місця у цьому списку окремих платників податків, відмовляючись вчасно відшкодовувати ПДВ іншим. Портал «Новое время Бізнес», 19 квітня.
Тобто в ручному режимі потоки йдуть не туди, куди треба, а в автоматичному вони йдуть туди, куди вони і мають іти. Я, здається, знаю, кому треба доручити робити реформу, аби у чоловічому туалеті всі попадали в пісуари. Правда, є невелика ймовірність, що туди прийдуть з адміністрації президента і попросять «ми тільки подивитися».
Нарешті стало відомо, що мав на увазі ватажок терористів ДНР Олександр Захарченко, коли казав, що завантажить власною сировиною підприємства, які вони забрали в українських власників. Виявилося, що це російська руда. Втім, російська влада заперечує, що вона постачає в ДНР щось окрім гуманітарної допомоги.
Керівник Федерального агентства з державних резервів Російської Федерації Дмитро Гогін підтвердив, що Росія надає так звану гуманітарну підтримку підприємствам Донбасу, завантажуючи їх сировиною і виробляючи на них продукцію. Нагадаємо, що раніше ці підприємства терористи відібрали в українських власників. Сайт «Економічна правда», 18 квітня.
Я благодійник! Я благодійник! Кричав крадій, заправляючи крадений автомобіль.
Російська Федерація запровадила санкції проти Туреччини, коли та збила її літак. Зокрема, перестали постачатися на російський ринок турецькі помідори. Але ті ж самі томати потрапляли на російський ринок через Білорусь, Казахстан та Азербайджан.
Після того, як Росія почала торговельну війну із Туреччиною через збитий російський винищувач, остання стала постачати свої помідори до РФ через Білорусію, Казахстан і Азербайджан. У підсумку, за підрахунками Російської академії народного господарства, Росія заплатила за них на 1,5 мільярди доларів більше, ніж раніше. Сайт «Економічна правда», 18 квітня.
Ах так! Отак ти з друзями! Та я тобі! Я тобі!
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.